Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із другого по восьме вересня. Зараз розберемо, які аспекти будуть впливати на наше життя, щоб ви могли краще спланувати свій тиждень і використати його енергію з перспективою для себе. Адже третього вересня на нас чекає новий місяць, час планувань. Також весь тиждень на нас будуть впливати аспекти від вищих планет. Наприклад, Нептун буде робити гармонійний аспект можливостей до Плутону, тобто емоційний тонкий підхід при змінах і гнучка адаптація при трансформації нашій. Уран буде в гармонійному аспекті удачі до Плутону. Отже, це сприятливий період для змін, для позитивних змін, для звільнення та незалежності, для внесення креативності в наше життя. В понеділок, другого вересня, на нас буде діяти енергія двадцять дев'ятої місячної доби, яка вважається критичною. Символом її є гідра. Ми не починаємо нових справ, а вже в цей період енергії від місяця дуже замало. Із третьої години ночі двадцяти семи хвилин і до шостої години ранку сорока дев'яти хвилин місяць буде без курсу. А в цей час не починаємо нових справ, а вже з шостої години п'ятдесяти хвилин він переходить в знак Діва. А в цей період сприятливі турбота про своє здоров'я, а також період навчання. Меркурій вже не ретроградний. Важливим є той факт, що Уран, який зараз знаходиться в знаці Телець, буде ретроградити із першого вересня, але він зараз в стоянні, тобто він дуже повільно розвертається в ретроградний рух. Це сприятлива можливість для того, щоб ми внесли якісь зміни, проявили креативність, що стосується матеріальної сфери та сфери відносин. Цього дня Меркурій буде в гармонійному аспекті можливостей до Марсу, оскільки Меркурій відповідає за наше мислення, інформацію, уміння передавати матеріал навчання, то це сприятлива можливість для того, щоб досягати своїх цілей, діяти активно. Для цього нам допоможуть наші друзі, спілкування, отримання важливої інформації. Це хороший період для навчання, а також в цей період наше мислення стає більш швидким. В той же час Меркурій буде робити напружений аспект до Урану. Це бажання вирватися із рутини, а також пізнавати щось нове, можливі також і помилки через поспішність, і можна поглянути на речі під іншим кутом, більш креативно. Також цього дня Марс буде в напруженому аспекті до Нептуну. Наші дії можуть бути під впливом емоцій, можливі ілюзії та шахрайства. І в процесі дій нам можуть відкриватися приховані раніше від нас факти. В той же час це сприятливий період для благодійних вчинків. До вівторка включно буде діяти гармонійний аспект між Венерою, планетою взаємовідносин та фінансів, та Плутоном, планетою трансформації, також фінансової і впливу.
В цей період зростає глибина почуттів, і ми можемо через свій шарм та дипломатичність сильніше впливати на інших людей. Також хочу зазначити, що в ніч із першого на друге вересня Плутон, будучи ретроградним, заходить в знак Козеріг. Плутон – це планета трансформації, він руйнує все на своєму шляху. І зараз до двадцятого листопада він буде перевіряти нас на міцність та витривалість, на дотримання законів та порядку. У вівторок, третього вересня, на нас чекає новий місяць в знаці Діва. Він відбудеться за київським часом о четвертій годині ранку п'ятдесят шість хвилин. В першу годину настання нового місяця сприятливо прописувати плани на місяць вперед. Ви можете включати в свої плани все, що стосується навчання, вашого здоров'я та уваги до деталей. Сприятливий період для того, щоб прописувати плани, проте починати нові справи ще зарано. Продовжують діяти аспекти, які були і в понеділок, а також до четверга буде триматися аспект між Юпітером та Меркурієм. Це сприятлива можливість для навчання, мислення стає більш широким, відкритим новому. Для планування також сприятливий період, знайомства з впливовими людьми та перегляду своїх цілей. Зростає здатність донести свою думку, а також через слово підвищити свій авторитет. Середа, четверте вересня. Ми під впливом третьої місячної доби. В цей час ми можемо вже побачити на небі серп місяця. Символом цієї доби є леопард. Це період активного втілення в життя тих планів, які ми прописали на новий місяць. Сприятливо сходити в спортзал, також в лазню, дати собі потужне фізичне навантаження. Важливим аспектом цього дня буде перехід Марсу в кінці дня в знак Рак. В цей період Марс буде звернений більше до традицій роду. Він буде опиратися на свій минулий досвід. Перш ніж діяти, він буде зважувати. Також о вісімнадцятій годині двадцять чотири хвилини за київським часом буде точне з'єднання між Венерою та Чорним місяцем. До того ж, це з'єднання поблизу кармічного місячного вузла Кету. Це з'єднання буде діяти на нас ще із другого вересня і по п'яте. В цей період не рекомендується весілля або ж займатися фінансовими справами, робити дорогі покупки і тим більше пластичні операції. Проявляти цього дня дипломатичність. В цей період можуть дати про себе знати спокуси із минулого, зустрічі з людьми, яких ви знали раніше. Із дев'ятнадцятої години восьми хвилин і до дев'ятнадцятої дванадцяти вечора місяць буде без курсу, а з дев'ятнадцятої години тринадцяти хвилин місяць переходить в знак Терези, в знак дипломатичний і партнерський. Сприятливо в цей період щось робити в парі, надихатися прекрасним, купляти квіти, відвідувати гарні місця. Четвер, п'яте вересня, буде діяти енергія четвертої місячної доби. Місяць продовжує знаходитися в знаці Терези. В цей період настає дія аспекту між Юпітером та Сонцем. Аспект напружений. В цей період може зростати наш ентузіазм, оптимізм. Цей період нових перспектив. В той же час може зростати наша самовпевненість. Ми можемо бути занадто самовпевненими. Цей аспект дає нам багато енергії, тож важливо цю енергію не розпорошувати, а йти цілеспрямовано до своєї мети. Продовжує діяти напружений аспект між Юпітером та Сатурном, оскільки з урахуванням орбісу, тобто дії градусів між планетами, і оскільки Сатурн ретроградний зараз і він любить аспекти, які вже розходяться, то теж залишається напруга, яка пов'язана із перерозподілом сфер впливу, влади. В той же час залишається гармонійна дія між вищими планетами, бісекстиль за участю Урану, Нептуну та Плутону. Тобто нам дає Всесвіт можливість гармонійно адаптуватися до мінливостей життя, вірити в себе, відкинути щось непотрібне із нашого життя і йти до нового. Символом четвертої місячної доби є древо пізнання добра і зла, і тим більше цього дня буде з'єднання кармічного місячного вузла, місяцю, Венери та Гекати. Місяць буде робити гармонійний аспект до білого місяця, тож можливість вийти із складних ситуацій, які можуть повертати нас до незавершених питань минулого, і обов'язково вищі планети нам також в цьому допоможуть, щоб ми вийшли переможцями і завершили незавершені справи. У п'ятницю, шостого вересня, місяць продовжує знаходитися в знаці Терези, в знаці партнерства, сприятливо робити спільні покупки з партнерами, укладати угоди – це один із найбільш перспективних днів цього тижня. Ми будемо під енергією п'ятої місячної доби, символом якої є єдиноріг. В цей період сприятливо планувати кардинальні зміни в нашому житті. Напружений аспект між Сонцем та Юпітером, а також опозиція між Сонцем, Місяцем та Сатурном вказують на те, що нам потрібно розібратися з нашою відповідальністю, бути більш дисциплінованими і планувати свій день. Це сприятливий період для стрижок та зачісок. Енергія зростаючого місяця буде сприяти просуванню наших справ. І це день Венери. Обов'язково себе побалуйте чимось, тим більше, що місяць зараз в гостях у Венери. Зберігається напружена дія між Марсом та Нептуном, тож будьте обережними на дорогах, можлива туманність, заплутаність, а також це небезпека із повітря та води. В цей період може зростати інфекційне захворювання, тож уникайте знаходження в натовпі. Субота, сьоме вересня.
З восьмої години ранку десяти хвилин і до восьмої години дев'ятнадцяти хвилин місяць буде без курсу. Нових справ не починайте цей період. А з восьмої години двадцяти хвилин місяць буде переходити в знак пристрасного Скорпіону. А в цей період можуть бути підвищена критичність, а також ревнощі. Зростає наша інтуїція. Марс, як планета активних дій, знаходиться також в знаці водної стихії, в знаці Рак. Сприятливий період, щоб проявити турботу, займатися сімейними справами та надати необхідну психологічну підтримку рідним. Ми будемо під впливом п'ятої місячної доби, а з десятої години і п'ятдесяти п'яти хвилин буде діяти енергія шостої місячної доби. Символом дня є журавель, в цей період також зростає наша інтуїція та чутливість. Можуть снитися віщі сни. Сприятливий період для того, щоб продуктивно працювати. Неділя, восьме вересня. Із дванадцятої години і семи хвилин буде діяти сьома місячна доба, символом якої є жезл. В цей час, не дивлячись на те, що це вихідний день, період хороший для бізнесу, договорів, пошуку нових партнерів. Сприятливо позбавлятися від чогось непотрібного, оновлювати себе та простір, навчатися чомусь новому, звертатися за допомогою до астрології або ж езотерики. Будьте обережними на природі, біля водойм, зверніть увагу на легені. Велика ймовірність застуд. Сприятливий період для маніфестації бажань. Все сказане може втілитися в життя. Бажаю вам чудового тижня, реалізації ваших планів найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.